Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба. Місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни. Брате, засинай під колискову.
Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий. Вічная память. Вічная память. Бо з вічної дороги не вернусь вже до вас, бо з вічної Дороги, не вернусь вже до вас. Бувайте всі здорові, за мною не тужіть, бо вже мені готові стежки на другий світ. Бо вже мені готові стежки на другий світ.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Плине кача по Тисі.
Вже третій рік наша країна втрачає найкращих своїх синів, які захищають нас у війні з Російською Федерацією та її найманцями. На жаль, сьогодні наша громада знову схилила голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися у селі Балаклія, щоб провести в останню путь свого земляка, військовослужбовця Збройних сил України, солдата Роговського Костянтина Геннадійовича. Мітинг з приводу поховання громадянина України, воїна-захисника, нашого земляка-односельця Роговського Костянтина Геннадійовича оголошується відкритим.
Роговський Костянтин Геннадійович народився 2 грудня 1974 року у місті Донецьку у родині шахтаря. Тут його пройшли дитячі роки. Родина була невеликою, ще був брат Іван, але була досить дружньою. У 1990 році він закінчив 57-му школу міста Донецьк. Потім навчався у 26-му ПТУ і отримав професію електрозварника. Деякий час працював за професією, згодом охоронцем на ставку. Дітям часто хвалився, як вправно він об'їжджав підпорядковані йому володіння на коні. В 16 років зустрів своє перше і єдине кохання – красуню Наталку. Саме вона його, корінного донеччанина, привела у Балаклію до мами, і він назавжди закохався у наше село. З першої ж поїздки мріяв жити тут. І хоч доля ще деякий час тримала його в Донецьку, де у 1995 році одружився і де народилося двоє доньок – Олечка та Аня. Але думками і душею він був вже в Балаклії, де і оселився назавжди у 2000-х роках. Збулась його давня мрія. Перша – жити у селі, а друга – оселитися у Балаклії. Тут народилися Міла і Микитка. Здійснилася мрія про велику родину. Діти з теплом і любов'ю згадують про батька. Батько був суворим, але найкращим, бо вчив їх бути сильними, вчив вмінню справлятися з різними труднощами, вчив бути людяними і трудолюбивими. Дуже любив дітей, а ще більше любив онуків. Мріяв про величезну родину, але не судилося. 24 лютого 2022 року змінило життя і змінило мрії. Горе. Страшне горе прийшло на нашу землю, зайшло в кожен двір і назавжди залишило страшний відбиток. Змінилися життя і змінилися мрії. Життя набуло інших цінностей. І для Костянтина Геннадійовича на першому місці було питання захисту своєї родини, дітей, онуків, України.
В перші ж дні війни просився на фронт, але з різних причин відмовляли. І коли 12 березня 2022 року зателефонували і повідомили, щоб він прибув у військкомат, то через декілька годин він вже був там. 12 березня він прийняв і присягу на вірність України. Потім було опанування військової справи. Був шофером, користувався авторитетом та повагою товаришів, бо знав Донецьк як свої п'ять пальців. Не одне врятоване життя на його рахунку і не одна втрата бойових товаришів у його серці. 19 червня 2024 року був тяжко поранений, отримав множинні вогневі осколкові поранення. Лікувався у госпіталі лише 2 тижні. Як у нас кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло. Поранення дало можливість знову зустрітися з дітьми. А на той час родина вже поповнилася трьома внуками. Зустріч була і радісна, і сумна. Біль від ран був нестерпним, але душу зігрівала любов до дітей та онуків. 4 липня повернувся у військову частину, де й продовжував службу. 30 серпня стан здоров'я Костянтина Геннадійовича різко погіршився. Численні недоліковані поранення далися взнаки. 3 вересня у Балакліївській лікарні Харківської області о 2 годині, о 2:30 ночі навіки зупинилося серце мужнього воїна, люблячого батька і дідуся. Ціною власного життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав життя за цілісність рідної землі, волю і незалежність свого народу. Навіки вічні його ім'я буде вписано в історію нашої громади та України як воїна-героя. Спи спокійно, солдате. Добра, світла пам'ять про тебе назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять захиснику України. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Слава українським героям! Смерть ворогам! Від військкомату слово надається Сисенку Олегу Івановичу.
Так, сьогодні ми прощаємося із ще одним захисником України, батьком, дідусем, членом громади, військовослужбовцем, солдатом.
Роговським Костянтином Геннадійовичем. Фактично багато гарних слів і багато його тут знає, і велика родина, і односельчани. Що хочеться сказати? Напевне, він був справжнім не тільки чоловіком, батьком, але й справжнім солдатом. Вже в такому віці, скажімо, все рівно рвався на фронт. Коли прийшла біда в нашу державу. Розумів, що хто, крім нього, ще стане на захист своїх дітей, потім уже і внуків, односельчан, та й взагалі рідної держави. Але оця важка солдатська доля, важкий солдатський труд, це і кров, і грязь, і смерть, і весь час напруга, як би там не було, все рівно дає взнаки і відкладає свій відпечаток на здоров'я. Поранення пережив, а от хвороби, які загострилися, все ж таки призвели до того, що 3 вересня цього року зупинилося його серце, навічно залишивши для нас усіх його 49-річним. Від особового складу 3-го відділу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від особового складу взводу охорони, від себе особисто я хочу висловити щирі співчуття діткам, внукам, всім рідним, близьким, всіх, хто його знав з самої найкращої сторони. Хай його душа буде жити вічно, і так як і пам'ять про нього, і особливо рідні, пойміть, скільки він ще житиме, скільки ви про нього пам'ятатимете. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, ще не можу так зупинитися. Ось вже пройшло майже півтора роки, трошки менше. На цьому місці ми мали і Лиходіда Володимира Григоровича, який поклав своє життя за те, щоб війна не дійшла сюди, і для те, щоб жила рідня, держава і так далі. Я прошу вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть, нічого з собою не взяв я, хоч тяжко робив я весь рік, лиш тільки сорочку біленьку, що вбрали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що вбрали мене на той світ. У мене хатина темненька, віконця нема, ні дверей. Я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Прийдіть, останнє цілування, даймо, браття, спочилому, дякуючи Богові, він бо відійшов від роду свого і до гробу наближається. Прийми створене Божою рукою тіло, яке до тебе, що його породила, знову вертається, те, що було створене на образ Божий, прийняв Творець, а ти прийми це як своє. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І киньте грудочку землі, останню на прощання, щоб було легко спочивать йому на вічну пам'ять, щоб було легко спочивать йому на вічну пам'ять.